Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном, і в час таки, напевно, не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслях і був подібний до усіх людей. Та це дитя колись рятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і він піде по хвилях моря, і він, Ісус, дасть людям майбуття. Його характер – це зразок і приклад, Його слова – це спокій і добро, і те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабий, він сила і скала, для тих, хто прагне, він жива вода, для тих, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних він є хліб життя, тим, хто в страху, він пристановище й фортеця, для тих, хто в достатку, Ісус є повнота, для тих, хто гине, Він дає спасіння, для тих, хто мертвий, Він нове життя, для бідних Він є той, що так збіднів, щоб кожен нас навіки збагатився, а для багатих Він багатший від усіх і по правиці Батька уселився. Для відомих Він той, хто є і хто буде, для всіх дітей Він той, хто слухався батьків, для всіх засмучених Він той, хто любить, для знатних йому ім'я Цар царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя. Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога, володарем життя. І він не просто немовлятко в яслях, Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ми є, та пам'ятай, життя твоє одне. Але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І незалежно віриш ти чи ні, Ісус є Богом на землі. Але коли приходим до Нього в каяті, стає Він Богом і у нашому житті. Амінь.